Всім привіт! З вами Влада. І сьогодні відео фотосесія. Сьогодні я покажу, як я фотографірую Анабельку. Ну, єдиний мінус, я постараюсь зняти вам процес нашої зйомки, того що я буду фотографувати на телефон, на який я вам знімаю відео. От тут в мене Анабелька лежить, вона, кстати, недавно встала. Вот. Кстати, я вже почти зібрала сумку. Давайте зараз передінемо Анабельку, і я покажу, що я беру Анабельці. Поїхали! Кстати, всі фотографії, які в мене получаться, я виставлю в нашу групу ВК. Ссылочка в описании. Так, давайте зараз покажу, що я вдіну Анабельки. Перше, це буде такий сліп, він теплий, все одно ми йдемо біля дому, так що нічого такого не вдіваю Анабельки. Це буде такий сліпик. І от що я зараз буду брати Анабельки. Це буде одна пільоночка проста, вот така вот, ну, знаєте, вот, также буде проста мягка пеленка. Также я Анабельки беру вот таку вот косметичку, тут на все находится. Так, зараз я покажу вам. Так, одной рукой, конечно, неудобно. Вот. І тут в нас пульверизатор. От того, що я 150 разів буду там дальше робити для Анабельки расческа. І також в нас тут везде соски вот знаходяться. І я ще Анабельки, да, ну, взяла тампон. Якщо там Анабельку треба протерти, вот, або якась комашка стрибне, ну таке, знаєте. Я, кстати, знайшла вже локацію, на якій я буду знімати, ну, на якій я буду фотографувати Анабельку. Кстати, ця фотосесія буде на один конкурс. Про нього я розповім трошки пізніше. А ми з вами вже зустрінемося на... Так, і от я вже вділа принцесу, і ми зараз виходимо вже на двір. Вот ми вже з Анабелькою. Я взяла пледик у бабушки, вот плед, если что. Вот я привет. Мы вже знайшли за нашу локацію. Вот вона. Вот. Дуже зелененька, класно, я якраз хотіла травичку. Вот, если що, наша локація, так що ой, тут біля дома і наш сад. Ця красива Анабелька дивиться на самому покривалу. Зараз я Анабельку розстібну. Дивіться, яке класне сонце. А мені дуже нравится. Тобто дуже тепло на дворі. Ми сіли за Анабельку, зараз я Анабельку розстібну. От, і ми будемо вже передіватися і... Кстати, я Анабельки вділа другий сліп, того що той костюм був дуже тепленький, він з двома підкладками. Зараз я передіну Анабельку і вернусь до вас. Так от, ми вже переділися, і зараз ми будемо фотографуватись. І от ми вже пофотографувались. У мене удалились ті відео, які я знімала. Ну ладно. А вот, кстати, ми знімали з цією сосочкою от Campbell Baby. Вот. Я також взяла Анабельки водичку попити. Зараз ми поп'ємо. Також ми знімалися з такими класними нарцисами.
Просто подивіться, яка красота. Анабелька, хочеш понюхати? Так, давай сосочку знімемо. Понюхай. Правда вкусні? А, правда вкусні. Красиві такі цвіточки. Так, я вже, якщо що, переділа Анабельку з штанішок в ползунки. А вот, зараз я дам Анабельки попити водичку, но перед цим я їй вдіну кофточку. Також я вже склала портфель. Вот, ми все одно тут посидимо, а ще вдіну Анабельки капчики. Все одно тут посидимо, віддихнемо. От нам треба подихати свіжим повітрям. Так, і от я вже вділа Анабельку, її капчики, її саму не застібала, того що, як ви знаєте, в маленьких новорожденных ребеночках температура тіла більша. Вот, і, кстати, если знаєте, сьогодні в Анабельки 8 місяців, ура, ура, ура. І в честь цього я вирішила Анабельки зробити фотосесію. Вот. Ну, а зараз я їй дам попити водички з бутилочки, зараз я її відкрию. Так, тут, кстати, ходять люди, якось странно дивляться на доцінька. Пий водичку, от ми вже п'ємо. Вот, якось странно дивляться, але мені якось все равно. Дивіться, яка красота. От нарциси там ростуть. На, доцінька, пий щось. Анабелька взагалі не хоче пити. Ну, Нана утомилася. Ми, кстати, фотографувалися везде вот тут. Тоже там саме більше всього цієї трави. Вот, кстати, Анабелька лежить на пеленочці. Вот. Так, і все. Давай. Так, от же Анабелька випила, дивіться, скільки багато. Тобто у нас було десь 120 мл, випила вона і осталось у нас скільки там 60. Тобто дуже багато випила. Це просто дуже добре. Very good. От. Давай, Анабелька, сосочку. Вот. Така у нас девочка. І в нас, кстати, за сьогоднішній день вийде два відео. І ми з вами будемо прощатись. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на наш канал. Пишіть в коментарях, що можна зняти. І знаєте, Анабелька вас любить. Всім пока-пока!